Так, вже ні. Вже можу говорити. Так, зніму вам трошки. Добрий ранок, мої дорогенькі, добрий ранок. Зніму вам трошки природи. От цієї природи вам трохи зніму, яку ми їдемо. Але зараз я ще або буду вертатися і зніму вам ще добре з другого боку озеро велике. Велике озеро, тільки ми, ну, озеро не видно. Дивіться, яка красота. Яка красота. І я їду з цією красотою. І з красотою. <laughs> І з красотою. Вам чуть-чуть зніму, щоб ви подивились. Сонце вийшло, ви видите? Як файно, подивіться, як файно, подивіться. Оце, люди, краса, краса. Аж всі жити хоче. А то 2 неділі ми не виділи неба. Неба. Отак. Так. Дощ падав. Падав вночі дощ, цілу ніч падав дощ, ну але зараз подивіться, файно. Сонечко, сонечко. Така ще би була осінь. Прекрасна. Ну і дощу треба, звичайно. <clears throat> Добре, добре. Буду вертатись і вам добре все стану, і вам добре все зніму. Все красиво. І люди.
Я теж знімала.
Ну, і добре.
А вчора, чуєш, прийдемо на кавалер.
Видите, яка красота? Видите, яку красоту їдемо? Наквасили вчора капусту, квасили і спокій в голові, розумієш?
Молодці.
Ну а що? Ну що? Вже купили, то вже мусили то і зробити.
Все.
Та бо то їхав КамАЗ, ті з тим гіпсовим, як траснув мені по вікнах. Та й все. Що це за село?
Ну,
Ага, ми в Новосілці. О, вам ще покажу ту Новосілку, така красота в тій Новосілці.
А потім у Кашпірці дуже нормально.
А в Кашпірівці теж файно.
Там взагалі так.
Ага. А, точно, то не в Новосілці, то в Кашпірівці така красота.
Угу. Ну, тут своя краса там. Може, трошки виключити.
Я виключу.
Я покажу вам таку дорогу, яку я їду і з'їжджаю цією дорогою. Стала трошки, зупинилася, щоб включити камеру. Покажу вам. То треба буде звідти ще зняти, що там не видно. Ні, є прогалинка, є така прогалинка, що ми можемо вийти і зняти село. Зараз, зараз я стану, мої дорогенькі, і зніму вам, і поїду далі.
Пліт переїхав, ну, вже до хати бракувало.
Ой. Каже, я думав, пане шофер, я думав, що ви пішки прийшли, ви все-таки машину заїхали. Мій тато колись у Кривчу з'їжджав на долину і там у хату сі врізав.
О, видиш.
І каже, пане шофер, я думав, що ви пішки прийшли, а ви все-таки машину заїхали. Подивіться, покажу вам, які краєвиди, як люди живуть, бачите, теплиці, там все, дерева заступають, нема де, але тут згори чуть-чуть такий проміжок, і я вам показую. Погода портиться, знаєте, вже от хмари на ході, погода вже портиться, вже вітер, але подивіться, яка краса. І ми їдемо туди, в то село, і зараз я ще, може, ще десь вам зніму. Подивіться, які там ліси до гори йдуть. Бачите, яка красота, яка красота. З цього боку також гори. Видите, гора така. Отак. Поїхала я далі. Так, їдемо, їдемо. Ми вже в Кашперівці, так? Це вже в Кашперівці, ні? А? Кашперівці, Кашперівці. А?
Вроді.
Там в долині Кашперівці, так. Видите, таку серпантинку їду. Було файно видно ще. Ще стану, ще покажу, бо що тут добре прогалина, нема дерев, можна добре подивитися тут на то все, як люди живуть. О, і тут є, о, тут там вертатися я зніму, покажу вам, мої дорогенькі, як люди живуть. Ну, я казала, що Касперівці. Касперівці. В'їжджаємо в село.
Добре, будемо їхати. Школа, автобус шкільний стоїть. Школа, то школа чи що? Там. О. Казати людям.
Сюди спокійна дорога, бачиш?
А?
Та Ліщика туди гірше їхати, сюди спокійна дорога. Тихо, я так кажу.
Ну, ну.
Ну, добре, ніхто нам не мішає, ми їдемо.
Ну, добре, добре, їдемо. Дивіться, вертаємося назад вже. От їдемо вже назад, видите, який вже вітер. Вже похолодало, вітер такий. Їздила ще в машинку свою, бо та ще в ремонті. Але стали тут в селі, і тут пам'ятник такий. Видите, йду ближче ще вам зніму. Це вам показала де, але йду зніму ближче. Бачите? Там Довбуш. Напевно, що так. Чи хто то, ну скажіть мені, бо я не знаю, як тих всіх назвати поіменно, не пам'ятаю. Там, напевно, що Богдан Хмельницький. Так, а решту я не знаю. Я не знаю решту, хто там такі є. Але такий пам'ятник. Бачите, борцям за волю України. І тут ще такий пам'ятник. Видите, така фігура. З того боку теж є фігура. Якийсь коник, але чи там щось коло коня є, чи то дві однакові фігури, не знаю. Але тут вам показую цю фігуру. Це так люди зробили в селі. Красота. Коліжанка йде, зараз будемо ще знімати, хоч тут всі знімемо. Можна коні вилізе. <laughs> Коліжанко, ти не хочеш на коні? <laughs> Яка красота. Холодновато, знаєте, холодновато стало. Тут трошки потепліло, в машині то тепло, а так то холодновато. Файно є. Ходи, я зроблю тобі тут селфі.
А? <laughs> А можна і на коника якось підлізти.
Файно, файно, видите, файно. Добре. А тут мокро, але подивіться, коли то йдуть, аби зняти. Отак. Отак. Добре? <laughs> Добре. Зараз ми зробимо ще фотографії, так аби мали пам'ятку. Але вона таку руку величезну на мене <laughs> задерла. Задерла. Добре.
А во, видите, показую вам ще з цього боку кінь. І тут убитий якийсь воїн. І мама склонила. Та певно, що мама склонилась над ним і плаче. Бачите, які поробили фігури. М? Коліжанка ховається. А чо? А чо? А чо? Ку-ку, а чого ти ховаєш? Де тебе? Де тебе цоркнути? Нігде? Я так цоркнула, та й доста, ні? На коні? Всі вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Ну що, стала тут ще коло озера, ще вам зніму тут, покажу. І тут ще такі гори, це вже близько до нас, додому, недалеко. То я тут вам ще трошки зараз покажу. Вже сонця нема, вже крапав дощ. Але нічого, не так дуже холодно. Зараз ми будемо в місті, я ще маю на Нову пошту заїхати, то зараз якось буде. Коліжанка сидить в машині, пише "Вільне життя". <laughs> А я зараз вам зніму і покажу чуть-чуть. Чуть-чуть вам щось покажу. Бачите, які краєвиди? Це дорога, що ми їхали, машини їдуть. Дорога, що ми їхали. От ми це їхали, до гори маємо їхати. Тут, де за цими соснами було училище, зараз його нема. Зараз щось тут друге є, я не знаю, що тут є друге. Але от такі краєвиди. Зараз вам покажу.
Ще тут озеро яке, і туди вздовж то пішло. Я зійду трошки, покажу вам ближче озеро. Бачите, яке озеро, яке воно показує красу. Красота, правда? Є на що подивитися. Тут приїжджають, рибу ловлять. Навіть і тепер машини там стоять, і хлопці пішли ловити рибу. Яка краса, яка краса. Очерет такий тут. Бачите, яка краса.
А, лимон купив.
Ми приходити.
Магазин.
Так, ага.
Магазин лимон.
Ну, магазину.
А хліба не треба, Володя, питайся.
Так, ми вже вдома. Ми вже вдома, вже під магазином, дякувати Богу. Добре є, файно є. Так, йдемо в магазин.
Ну.
Все, їдемо.
То так, у світі, ну тут вже не знімалися який раз.
<laughs> То де треба було в світі? Як є, так є. В світі, не світі, як є, так є, ні? Файно. Вже, все, вже вдома. Живі, здорові. Доїхали. Коліжанка, присунься ближче, бо того, що то.
Щасливо, доїхали, все.
Боже, ти так далеко.
Привіт, привіт. Ну, то тут менше трошки звозив.
<laughs> Куди звозити?
Прийшла до купи.
<laughs> Ну, ще не звужують, ні? А там маємо ще хлопчика ззаду. Де тут той хлопчик у нас є?
Нема.
Не, той хлопчик, хлопчик, о, привітав, о, молодець, привітався, видите, це внучок, це коліжанки внучок такий файний хлопчинка, видите, який файний хлопчик.
Ну, все, він привітався.
А моєго нема внука і внучки, нема нікого, я сама.
Добре, що нема.
Ой, нема кого ні в магазин послати, ні за хлібом, ні за морозивом.
Нікуди послати немає нікого.
Нікуди нема кого. І до Борщова, чи до Борщева, Боже, зараз кажете, що правильно сказала.
А, я, <laughs> то вона є правильно.
Ну, тепер вже так правильно. Добре, добре, зараз буду вдома. Дощ моросить так, як моросів. Почав. Добре, мої хороші, добре.
Мені треба коротко.
Щоб понапивались.
Знаєте, якось таке, що ніби і душне. Я не включала печку, але якесь таке душне, що на дворі не дуже зимно, правда?
Ну, в машині душно.
На дворі так косить.
А я, не файно, все одно.
Не файне, не файне, але в ноги я змерзла. От сюди впріла, в ноги змерзла.
Так?
Ну, я в кросовках і ноги змерзла.
А я ні.
Добре, добре. Коліжанка йде з внучком вже, виходить. Файно дякую вам за компанію.
І вам файно дякую. За подорож.
<laughs> Було файно, лише коротко.
Продовжимо.
Файно лише коротко. Вже би хотіла десь поїхати на довше і на дальше.
Продовжимо.
Ну нічого, може Бог поможе, що мені машину зроблять і десь будемо їхати.
Ні, здоров'я.
Ще десь. Туди. Коби здоров'я.
Так.
Добре. Добре.
Добре, все. Бувайте здоровенькі. Пока. Ти теж.
Добре, добре, давай. Все, поїхала я додому. Вони пішли, а я їду додому. А я їду. А я їду. А я їду. Їду. І все. Добре, добре. Діти в телефонах тако йде, і воно не видить, не дивиться. Машина, яма, вода, воно йде і все. Телефон, очі в телефоні і за все забули. Видите, який дощ. Магазин не повертає, бо немає потреби. А Тімка мій вже заглядає, видите? Видите, вже пільнує, що я є. Видите? <laughs> Добре, мої солодкі. Йду, виходжу. Вітер. От файно, така була файна погода, а вітер. Вітер якийсь сітке, во якийсь сіколотить. Ну нічого, не сіколотить. Я йду до хати і щось може приготую. Щось може приготую, не знаю навіть що.
Напевно, що так. Добре. Можливо, сьогодні буде ще ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі. Я думаю, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Ну, а зараз буде все. Що могла, то вам зняла, показала. Треба було більше. Ми їхали, я возила коліжанку, то ми спішили, ніби, щоб туди і назад вернутися добре. Можна було більше зняти, але не зняла, то вже як є. Вже як є. <laughs> Ну і все. Всім вам до зустрічі. Всім пока. Хорошого вам дня і чудового настрою. Всім пока.